Ось що сталося, коли злочинці викрали Євхаристію в Кракові. В тисяча триста сорок п'ятому група злодіїв вдерлася до церкви на околиці Кракова. Вони взяли монстрацію з пресвятими дарами. Тікаючи вночі, вони закопали монстрацію в болото, щоб приховати докази, не розуміючи, що вони ховали царя Всесвіту. Потім з-під землі сліпучі спалахи світла пронизували темряву. Це був тисяча триста сорок п'ятий, не було електрики, не було спалахів світла, не було пояснення. Було просто світло, яке йшло з-під землі. Мешканці села бачили світло за багато миль звідти і побігли повідомити єпископа, який закликав до триденного посту і покаяння. Люди пішли на болото і віднайшли те, що світ хотів приховати. Пресвяті дари не були пошкоджені болотом. Факт, що вони збереглися, був знаком надприроднього захисту і справжньої присутності Христа. На тому місці тепер стоїть церква, церква Христа Спасителя. Нагадування про світло, яке не змогли викрасти. Ця історія вчить нас, що можна заховати золото в бруд, але воно все рівно золото. Можна заховати Євхаристію, але царі не перебувають під землею. Світ може його забути, але він ніколи не забуває нас.